Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні у мене на огляді настільна гра «Відьомська круговерть». Дякую видавництву «Ігромаг» за те, що надіслали гру на огляд, тому в описі під цим відео ви зможете знайти посилання на цю настільну гру. Гра розрахована від двох до п'яти гравців, тривалість партії близько тридцяти хвилин, віком від десяти років. Учасники гри в ролі відьом будуть орудувати могутніми чаклунськими інгредієнтами. Поки ви чаклуєте, хтось інший готує те саме для вас. Мета гри. Гравці будуть розігрувати карти рецептів, щоб начаклувати якомога більше інгредієнтів, які потім додаються в казан. Після цього ви маєте передати казан вашому супернику праворуч. Учасники гри забирають з отриманого казана всі інгредієнти і мають їх розмістити на чаклунській стільниці. Чаклунська стільниця може містити обмежену кількість інгредієнтів. Якщо у суперника їх стає більше, ніж стільниця того може витримати, залишок слід повернути гравцеві, який передав казан, і викласти ці інгредієнти у його чаклунському колі. Перший із гравців, хто збере у своєму чаклунському колі п'ять або більше інгредієнтів, перемагає у грі. Коротко кажучи, вам необхідно зробити так, щоб у гравця праворуч стільниця була переповнена певними інгредієнтами і щоб залишок повертався вам. Що мають гравці на початку гри? Кожен з учасників отримує планшет, казан, карту аркани та пам'ятку. Дві карти персонажів, з яких обирають одну, а другу повертають в коробку. Кожен персонаж має свої здібності, про які ви зможете дізнатися в правилах гри. Гравці розміщують стартовий набір інгредієнтів, вказаних на карті персонажа, на відповідних комірках своєї чаклунської стільниці. Перемішайте колоду рецептів та роздайте кожному гравцеві по чотири карти. У грі всього п'ять типів інгредієнтів – жаба, павук, гриб, мандрагора та серце тіні. Кожен раунд складається з двох фаз. Перша фаза – вивчення. Гравці викладають нові рецепти перед собою. Друга фаза чаклування. Гравці створюють інгредієнти, щоб передати їх супернику. У фазу вивчення ви розігруєте одну карту рецепта з руки. Карти рецептів безкоштовні, вони залишаються у вашому ігровому просторі до кінця гри. На розіграних картах рецептів ви зможете побачити символи трьох аркан, кожна з яких має свої властивості. Як тільки ви розігруєте карту з відповідними арканами, перемістіть їх на наступну поділку на треку. Ефект аркани спрацьовує щоразу, коли жетон потрапляє на парний номер. Завдяки арканам ви можете отримувати додаткові інгредієнти, видаляти їх зі своєї стільниці і так далі. Як тільки ви розігруєте карту рецепту, відбувається фаза чаклування. Створюються інгредієнти за допомогою розіграних карт рецептів. Всі інгредієнти, що вимагає рецепт, ви берете зі своєї чаклунської стільниці. Інгредієнти, які утворюються за допомогою рецепту, викладаються із загального запасу.
Також для рецептів ви можете використовувати вже готові інгредієнти з інших рецептів, які можете розігрувати в будь-якій послідовності. Все, що гравці виготовили, вони розміщують в казані та передають гравцеві праворуч. Після чого відбувається перевірка переможця. Якщо хтось з гравців зібрав на даному етапі п'ять або більше інгредієнтів у своєму чаклунському колі, він перемагає у грі. Якщо переможця ще не визначено, то передайте карти рецептів з руки гравцеві ліворуч та доберіть карту на руку. Кожен етап гравці повинні виконувати одночасно перед тим, як перейти до наступного. Дуже важливо зібрати різні типи інгредієнтів в своєму чаклунському колі, адже це може визначити переможця, якщо у декількох гравців буде однакова кількість інгредієнтів наприкінці гри. Тепер перейду до власних вражень, що мені сподобалось в цій настільній грі. По-перше, швидкі партії, близько двадцяти-тридцяти хвилин і прості правила з відчутним елементом гонки. Також є плюсом, що тут є абсолютно різні персонажі з різними властивостями, що додає певної асиметрії. В першу чергу ви маєте слідкувати за гравцем праворуч і е, спостерігати, які він інгредієнти найменше використовує в своїх рецептах, щоб таких інгредієнтів виробляти побільше і передавати йому, заповнювати стільницю саме такими, щоб вам повертався залишок. А тепер розповім про те, що мені в цій грі не сподобалось. В цілому не найкращий варіант в тому, що тут дуже багато потрібно перекладати ігрові елементи, що називається фідлінгом. Ви берете фішки з одного рецепта, перекладаєте на інший, берете зі своєї стільниці, з загального запасу, і це створює певний дискомфорт. Тому якщо ви не любите фідлінг, то це може вас відштовхнути від цієї настільної гри. Також, якщо в принципі спростити весь ігровий процес, то по факту ви просто займаєтеся конвертацією ресурсів, віддаєте одні, щоб отримати інші. Також гра може не підійти тим, хто шукає глибокий ігровий процес. Він тут по-своєму цікавий в цілому, але точно не глибокий. Тому якщо ви шукаєте якусь складну гру на побудову двигуна, то це точно не відьомська круговерть. Але чудовий сімейний варіант пограти. В цілому відьомська круговерть – це цікавий лайтовий варіант на побудову карткового двигуна для сімейного кола, друзів, з дітьми пограти. І якщо ви шукаєте саме таку настільну гру, то ви точно не будете розчаровані. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Обов'язково залишайте коментарі стосовно цієї гри, чи зацікавила вона вас, і підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви ще цього не зробили. Всім дякую за увагу і скоро побачимось.